Збройні сили України утримують плацдарм на лівому березі Херсонської області, повідомляє Інститут вивчення війни. Аналітики зазначають, що ворог не може витіснити українські сили з плацдарму в Кринках через ефективну роботу безпілотних та комплексів радіоелектронної боротьби Збройних сил України.
З нами на зв'язку Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, полковник. Пані Наталю, вітаємо вас із Різдвом. Христос народився.
Славімо Його і вас, світлого Різдва.
Дякуємо.
Дякуємо. Давайте ми почнемо з оперативної ситуації, якою вона є на даний момент, як минула ніч і як впливає погода на видимість Сил оборони Півдня.
Ніч минула тривожно, тому що ворог підступно, як в принципі і передбачувано, тероризував у святвечір українців і, зокрема, південні регіони, тероризував і з використанням авіації, спочатку спрямувавши в напрямку Кіровоградщини і Одещини ракети повітряного базування Х-59 і Х-31 відповідно. Обидві ракети були знищені силами протиповітряної оборони, а далі понад 6,5 годин тривала потужна бойова робота, фактично глибоко за північ вже була завершена, і дуже великий потужний результат маємо. За попередніми даними 17 дронів було знищено на Одещині, 3 на Херсонщині, по одному Миколаївщина і Кіровоградщина. Уламками безпілотників було пошкоджено об'єкти в припортовій інфраструктурі, це вже внаслідок збиття. Також спалахнула пожежа на одному з законсервованих об'єктів в Роздільнянському районі Одещини, але людей там не було і ніхто не постраждав. Пожежу оперативно було ліквідовано. Насправді така бойова робота потужна була передбачена нами, і дійсно всі сили були акумульовані на те, щоб максимально ефективно відбивати таку атаку. Ворог спрямовував безпілотники з тимчасово окупованого Криму, намагався ушкодити, звісно, ті самі об'єкти, які є забезпеченням життєдіяльності регіонів, і наші сили протиповітряної оборони працювали максимально ефективно.
Пані Наталія, кілька моментів уточню. 17 дронів – це виключно типу «Шахед», правильно, знищено нашими повітряними силами, так? І ще момент.
Так.
Ви сказали, з застосуванням авіації діяли активно, але ж ми кілька днів тому повідомляли, коли про збиття Су-34 трьох в районі Чаплинки, які приземлено було нашими повітряними силами. Ми говорили про те, що на якийсь момент їхня авіація перестала бути активною. Тепер Повідомляє напередодні також повітряні сили, що збито на Маріупольському напрямку Су-34, досі уточнення є по Су-30. Тобто все-таки означає, що це було на якусь добу їхнє сповільнене застосування авіації. Чи все-таки ви бачите тенденцію, що стало менше літати їхніх гелікоптерів поблизу наших територій?
Ми фіксуємо зменшення кількості авіавилітів. В нашій зоні відповідальності застосовуються переважно літаки тактичної авіації, але їх кількість значно зменшилась після тої феєричної трійці. І ми бачимо, що вони припинили використання керованих авіабомб. Це говорить про те, що близькість на присунення їх до лінії фронту для них зараз критична. Тобто вони дуже суттєво підходять до відстані, на яку можуть наближатися, щоб не бути ураженими. Але з акваторії Чорного моря тактична авіація час від часу навідується, але з використанням виключно керованих ракет. І цієї ночі, попередньої доби, вірніше, бойової, все так і було. Випускали виключно ракети.
Зараз хочемо проговорити про ситуацію в акваторії Чорного моря, але з перспективою, так, деякою, від якої, власне, залежить подальший хід дій, бойових дій, можливо, тому що успішні операції у Чорному морі проти російських окупантів нашими військовими вдається проводити завдяки надводним морським дронам. Фото цих розробок ми отримали від Служби безпеки України, таких морських безпілотників в СБУ декілька. Дрон «Мамай» нині є найшвидшим об'єктом у Чорному морі і може розганятися до 110 км за годину. Він обладнаний супутниковою антеною і камерою спостереження. Саме ним атакували у серпні російський десантний корабель «Оленегорський горняк». Про досягнення ударного морського дрона «Сібейбі» відомо більше. Його використовували для атак на Кримський міст і ворожі кораблі у Севастопольській бухті. І відтак питання, наскільки, власне, ці дрони зараз впливають на обстановку в акваторії Чорного моря. Минулого тижня ми чули про те, що ворог все ж таки наважився вивести один ракетоносій. Що зараз ви спостерігаєте, пані Наталю?
А зараз ми спостерігаємо, що у ворога дійсно є розуміння, що акваторія його плавання в Чорному морі суттєво зменшена. І вони тяжіють дуже суттєво до Новоросійська. Ми спостерігаємо їх присутність фактично тільки в тому регіоні, де вони патрулюють прибережну територію, акваторію, верніше. І зараз ми бачимо, що і виведення ракетоносіїв вони фактично не практикують. Той вихід, який ми відстежили, очевидно, був пов'язаний з певною активністю тактичної авіації, коли вона переміщувалась, і цілком імовірно може бути в подальшому використаний як елемент злагодження дій авіації і морського ракетоносія, коли вони застосовують їх під час масованих атак в сукупності. Ймовірно, це було більше пов'язано з тренуванням, тому що дуже швидко він зайшов. Крім того, погода не дозволяє зараз на широку ногу використовувати корабельне угруповання в Чорному морі. Шторм дуже потужний.
Я хотіла ще про каби вас перепитати. На щастя, ви прям потішили нас таку інформацію, що кабів зараз не випускають росіяни, але в листопаді нам їх вистачило, тому що 1200 кабів в листопаді Росія запустила по Україні. І, власне, з того моменту, коли стали їм переробляти оцей УМПК, безпосередньо модуль планування і корекції, ясно, що їм прям посилилося бажання запускати каби по Україні. Але у мене питання. Якщо, скажімо, є одна система наведення, коли з літаків їх запускають, там це 12-15 кілометрів, але ж супутникова система наведення, вони їх можуть запускати за 40-60 кілометрів, пані Наталія. І це означає, що гіпотетично вони будуть їх здаля запускати, продовжувати по нашим територіям. Чи як? Ви ж теж вивчаєте їх тенденції, коли ми їх спочатку відштовхуємо збиттям їхніх сушок, потім вони знову почнуть активізуватися, так? Що приблизно може бути?
А зрозуміло, що ворог теж робить висновки з тої протидії, яку отримує від нас. Зокрема, зараз ми бачимо, що вони для того, щоб утримувати авіацію подалі, почали використовувати замість кабів ракети керовані авіаційні, але їх набагато менше в них, чим кабів. Отже, зрозуміло, що вони будуть вишукувати спосіб, як уберегти свою авіацію. Водночас ми будемо вишукувати спосіб, як зробити так, щоб їх авіація не могла завдавати шкоди ані при фронтових територіях, ані по інших регіонах України. І думаю, дуже скоро новини будуть приємні.
А що сили оборони можуть зробити для протидії балістичним ракетам, які зараз останнім часом почастішали, власне, в межах і обласного центру? Я про Херсон говорю. Буквально напередодні знову туди влучила балістична ракета, можливо, «Іскандер», можливо, іншого типу, але в цивільний будинок, в приватний будинок. На думку росіян, напевно, там штаб НАТО, але, на жаль, такі прильоти є доволі серйозними і небезпечними для цивільних мешканців.
Зрозуміло, що протидіяти балістиці дуже важко, але тим не менш в нашій зоні відповідальності основним елементом залишається все ж таки першочергова робота – це вибиття ворога на більш далекі позиції, щоб полегшити життя мирним мешканцям і до них не долітали снаряди, починаючи з звичайної артилерії, важкокаліберної артилерії, танків, реактивних систем залпового вогню. А протидія балістиці, зрозуміло, в потужних протиповітряних комплексах, які наші сили протиповітряної оборони вже довели, що вміють використовувати надзвичайно ефективно на прикладі Київщини. Отже, я думаю, що світова спільнота, побачивши таке вміле використання наданої допомоги, відгукнеться адекватно.
Пані Наталі, і також перепитаємо з Костянтином Денисовим, Легіон Свобода, ми говорили в попередній годині, це якраз по Запорізькому напрямку. І от він сказав, П'ятихатки і Роботине під нуль абсолютно ворог знищили. І також він в ефірі говорив про те, що незрозуміла логіка, коли б'ють не просто навіть по будинках цивільних. Це порушення Женевських конвенцій, зрозуміло. Але коли б'ють по зруйнованих вже будинках, коли це просто земля з цеглою. Отут поясніть, це ж все одно, ну, має бути певне раціо, коли витрачаєш боєприпаси. Ну, все одно ми не можемо говорити, що у них безкінечна кількість. Не існує безкінечність стосовно матеріальних речей. Тобто, як не крути, але тоді навіщо?
За попереднім аналізом навіть відкритих джерел, які публікують і самі окупаційні війська в своїх телеграм-каналах, в своїх ресурсах їх бригад, вони вважають, що в кожному зруйнованому будинку знаходиться обов'язково підрозділ Сил оборони. Ну, це зрозуміло, що вони вірять в нашу потужність і нашу нескінченну незламність, але будемо сподіватися, що саме ці якості якомога скоріше переконають їх в тому, що їхнє місце якраз за поребриком.
А наскільки має місце виконання певного плану по відстрілу там тієї чи іншої кількості снарядів? Тому що від військових ми інколи чуємо і таку версію, що в них, у росіян, є план, вони його мають виконати для того, щоб подати це нагору, навіть якщо просто вони будуть стріляти в молоко.
Будемо казати, хочеться вірити в наявність здорового глузду навіть в тих безглуздих головах, але все ж таки це версія. І версія дійсно викладена нашими військовими, які намагаються підходити з використанням до будь-якого розуміння дійсно з якимось раціо, як ви кажете. Але там не завжди перемагає здоровий глузд, інколи просто безглузда команда.
Дякуємо вам, пані Наталі.
Дякуємо.
Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, полковник, була з нами на прямому зв'язку.